Ціни на ліки б'ють рекорди. З початку року вони поступово збільшувалися через девальвацію гривні, а от з 1 квітня ще й через податок на додану вартість. 17 років лікарські препарати в Україні взагалі були звільнені від нього. В результаті їхня вартість зросла у середньому на 50%. Які медикаменти подорожчали найбільше та кому нововведення вдарить по кишені найсильніше, цікавилася Юлія Крива.
Свої ліки Лідія Михайлівна рахує не десятками, а сотнями. Закуповує їх зазвичай із запасом. То бронхи лікує, то безсоння, то суглоби. До усього асортименту медикаментів нещодавно додалися дорогі від онкологічних захворювань. Аби недуга не прогресувала, жінці треба їх вживати протягом 4 років. Пачки вистачає на місяць. Тиждень тому Лідія Михайлівна дізналася, ціна її ліків знову зросла.
Это от опухоли. Стоит 700 рублей, 716. Сейчас стоит 769, на 50 рублей дороже.
В аптеках не приховують, найбільше злетіли ціни на медикаменти для лікування хвороб серцево-судинної системи та онкологічних. Усі вони здебільшого виробляються за кордоном, тому щойно зріс курс долара, зросла й вартість.
Больше всего коснулось это препаратов, которые используются для лечения онкологических заболеваний. Если цена на начало года одного из препаратов была, например, 1300 гривен, на сегодняшний день 2050 гривен.
Курс долара не єдиний чинник, що загнав ціни на медикаменти до небачених раніше висот. Посприяли цьому і нещодавні нововведення. Лікарські засоби в Україні на усіх етапах постачання оподаткували 7% ПДВ. Раніше цього не було. Відповідний закон прийняла 27 березня Верховна Рада. Він начебто мав запобігти фінансовій катастрофі та створити передумови для економічного розвитку країни. Утім, навпаки, наробив галасу на ринку медикаментів.
С 1 апреля стали облагаться у нас оптово-розничная торговая сеть. 7% на каждом этапе должна теперь облагаться. То есть в результате налоговая через 4 дня после принятия закона дает письмо и говорит, а на таможне 20. И вот сейчас, если мы сейчас с вами позвоним на любую таможню, мы увидим, что сейчас стоят просто машины на таможне, потому что взять и вытащить из кармана 20% от 100 тысяч, то есть 20 тысяч долларов мне нужно заплатить НДС на таможне.
В аптеках запевняють, попри деякі складнощі, на асортименті це не позначилося. І українських ліків, і закордонних вистачає. З початку року закордонні ліки подорожчали на 50-56%, українські – на 10-12%. Економити на власному здоров'ю люди не наважуються, отже беруть ліки за новими цінами. Вартість українських медикаментів зросла, бо більшість їхніх складників завозиться з-за кордону, кажуть фахівці. Отже, ціна також формується за новими правилами.
Я завезла, заплатила 20, я продаю на территории Украины 7.
Я большой склад продаю маленькому складу 7, маленький склад продает рознице 7, розница продает нам с вами 7.
Аптеки малюють нові ціни на ліки, а люди тим часом серед асортименту шукають своїм препаратам більш дешеві аналоги, нерідко безрезультатно.
Если люди переходят с импортных препаратов на отечественные, то бывает так, что та дозировка им уже не помогает.
На зміни у новому законі, що суттєво переплутав карти постачальникам ліків, фахівці чекали вже сьогодні. Втім, до нього черга не дійшла. Отже, найближчим часом здешевлення медикаментів, скоріше за все, не буде. Юлія Крива, Антон Логуш, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.